В Польщі не солодко з зарплатами, але не так гірко, як в Україні. Друзяки, всім привіт! Сьогодні таке більш-менш серйозне відео, тому я без окулярів. От, і хочу поговорити про період, який я тут уже провів в Польщі. Це вже сім місяців. От, віза в мене була на шість місяців, але я вже фактично відкрив карту побуту і маю можливість працювати аж до серпня дві тисячі сімнадцятого. Я не знаю, що я буду тут так довго, але маю можливість і якби, час для маневрів, щоб вирішити, що робити далі, і чи є сенс тут залишатися, чи повертатися, чи думати про щось інше. От, але почнемо, напевно, від початку. Для початку розкажу то, що спочатку було важко, буде важко всім. Потім звикається, звикаєш до роботи, звикаєш до життя, звикаєш до цін, зарплат, людей, до поляків, до польської мови. Перших два тижні було дуже важко, бо важко було їх зрозуміти. От, але потім помаленьку питався, як буде те слово, як буде те слово. Дуже важливо у вивченні мови це то, що е, вам добре працювати з поляками близько, щоб ви могли говорити. Якщо працюєте десь на складі поміж українців або мало спілкуєтеся з поляками, ну то фактично мову ви не вивчите. А може і вивчите, але дуже помало-помало. Ну, все залежить від, від ситуації. От, в загальному, в загальному можна сказати, що Польща вже давно і далеко не Україна, ну, але ще, можна сказати так, не зовсім Європа. От, але Україна відстає десь на років двадцять, напевно, від Польщі в якихось таких, не знаю, соціально-культурних цінностях. Ну, от, і, в принципі, якось в рівні, в рівні, е, життєвому рівні. Про зарплати. Зарплати тут не є великі, особливо самих поляків. Поляки насправді небагато заробляють, звичайні такі прості люди. Ми, можливо, українці заробляємо більше за поляків, але за рахунок того, що ми працюємо по дванадцять годин. Хтось каже, що поляки там ліниві, не хочуть працювати дванадцять годин, то є неправда. Тому що поляки працюють по дванадцять годин е, за певних умов, але в більшості часу е, і випадків вони просто не можуть працювати дванадцять годин, тому що вони приходять додому, вдома ще потрібно, наприклад, там, приготувати їсти, поприбирати, зробити якісь справи хатні. Нам легко, ми живемо собі там в хостелі чи в готелі. Ми приїхали, лягли спати і все. Можна нічого не готувати, можна нічого не робити, можна просто піти покупатися і лягати спати, щоб набратися сил на наступний день. У них трошки інша ситуація. У них є там діти, сім'я і якісь такі різні обов'язки.
От тому не можна казати, що вони не хочуть працювати по дванадцять годин. Ті поляки, які їдуть до німців, працюють так само, як ми в Польщі, так само вони там. Вони працюють по дванадцять годин, вони пашуть як коники. От тому нарікати не можна на них, що вони не працюють або щось таке. От єдина різниця, що вони мають можливість там в німцях працювати, а ми не маємо можливості. Для нас там ринок праці для простих людей, грубо кажучи, закритий. Зараз я спробую вам підрахувати зарплату, скільки ви приблизно заробите за шість місяців в Польщі. Отже, друзі, зараз я вам швиденько попробую порахувати, скільки ви заробите за шість місяців на роботі в Польщі. Це все суб'єктивно, відносно, але приблизно в цих межах будемо орієнтуватися. Отже, припустимо, що десятого жовтня ви приїхали в Польщу, одинадцятого пішли вже на роботу, поселилися, живете безкоштовно від фірми і отримуєте зарплату чистими на руки. Немало, небагато, візьмемо дві тисячі злотих, щоб якось там орієнтуватися на якусь таку середню зарплату. Тому що є люди, які отримують менше, є люди, які отримують більше, але тут все залежить. Отже, перша зарплата у нас буде десятого листопада, але не дві тисячі злотих, а тому що ми працюємо з десятого жовтня і вже третину місяця пропустили, а на третину менше тисячу триста п'ятдесят. Від цієї суми нам треба відняти ще гроші, які ми потратили на візу. В більшості випадків в середньому люди тратять десь приблизно двісті, двісті доларів. Але бувають різні ситуації. Хлопці тут знайомі розказували, що потратили п'ятнадцять тисяч гривень, щоб сюди попасти. Страшно, я не знаю, обдерли, обдерли як липку, може хтось менше заплатив, може хтось більше. Я про свою ситуацію не кажу, розказував раніше, але приблизно двісті, двісті доларів. Плюс там якась дорога, плюс ще щось там схавати, це є двісті п'ятдесят доларів. двісті п'ятдесят доларів по теперішньому курсу це в нас виходить десь тисяча, тисяча злотих. тисяча злотих мінус тисяча триста п'ятдесят, у нас ще залишається триста п'ятдесят злотих. Але ще дивіться, ще який цікавий такий є момент. Нам з десятого жовтня по десяте листопада ще треба було на щось жити, треба було щось хавати і тому подібне. На їжу десь у місяць і на свої такі витрати тратиться там триста, чотириста, п'ятсот, шістсот злотих в місяць. Ну, все залежить від того, що ви їсте і чи ви курите, чи ви п'єте пиво. От такі е, різні, від таких різних факторів залежить то, скільки ви будете тратити в місяць. От, чи солодке ви їсте, ну це таке. Ну, от приблизно візьмемо суму в п'ятсот злотих. п'ятсот злотих це трошки більше, ніж сто доларів, там сто двадцять п'ять доларів. Так, ви будете їсти більш-менш нормально, якась там ковбаса, сир, масло, каші, може супчик, ще щось там, якесь м'яско. Ну, неважливо, п'ятсот злотих.
А в нас було триста п'ятдесят, значить, у нас ще є мінус сто п'ятдесят злотих. Окей, це у нас перший місяць. Наступний місяць, уже десятого грудня, ми отримали знову ж таки дві тисячі злотих. Мінус п'ятсот злотих, які ми потратили на їжу, живучи з десятого листопада по десяте грудня, у нас виходить тисяча п'ятсот злотих. З тих тисяча п'ятсот злотих ми віднімемо ще сто п'ятдесят злотих, які у нас тут, які ми позичили у наших сусідів, щоб прожити ще місяць. І десятого грудня у нас залишиться тисяча триста п'ятдесят злотих. Окей, значить, уже нарешті щось є. Далі ми десятого січня отримуємо зарплату. Я не враховую свята, там вихідні, припустимо, що там вихідні у вас субота, неділя або тільки субота, свята не рахуємо. І припускаємо, що кожного місяця у нас дві тисячі зарплата, мінус п'ятсот злотих за їжу, у нас лишається тисяча п'ятсот злотих. Окей, відклали, нарешті вже у нас є тисяча п'ятсот злотих. В лютому так само тисяча п'ятсот злотих, в березні так само тисяча п'ятсот злотих і у квітні тисяча п'ятсот злотих. Ще за квітень ми отримуємо в березні за десять днів квітневих третину шістсот п'ятдесят злотих. Окей, нехай буде так. Значить, тепер можна вже порахувати. тисяча триста п'ятдесят, давайте так, тисяча п'ятсот, тисяча п'ятсот, чотири тисячі п'ятсот, шість тисяч, шість тисяч ще плюс дві тисячі, получається вісім тисяч. Добре, вісім тисяч це досить таки не геть добре, але ну вже хоч щось. Це у нас получається приблизно дві тисячі доларів. Давайте так напишемо дві тисячі доларів ви отримаєте за, за, за шість місяців. Груба цифра, я впевнений, що цифра получиться у вас менша, але нехай так. В більшості получиться, <laughs> в більшості людей ця цифра получиться менша. дві тисячі доларів на теперішній курс. Отже, дві тисячі доларів це приблизно на сьогоднішній курс п'ятдесят тисяч гривень. Це все відносно, тому що це ми порахували в ідеальних умовах, що ви нікуди не їздили, ви жили, працювали, жили, працювали, жили, працювали і більше нічого не робили, не їхали додому, не купляли нічого зайвого, а харчувались і працювали. І таких ідеальних варіантів не буває, я впевнений, що ви щось купите, що можуть з'явитися якісь додаткові витрати, що ще комусь треба може там щось віддати, чи позичити, чи, чи ще щось. От, і сума у вас вийде менша, але будемо орієнтуватися на цю суму, на дві тисячі доларів. От приблизно така сума, яку ви заробите за шість місяців.
Отже, велика сума це чи маленька, вирішувати вам, але в будь-якому випадку, швидше за все, зарплата у вас буде набагато краща, ніж в Україні. Величезний мінус – це те, що ви знаходитесь далеко від близьких і рідних. Якщо ви сам молодий хлопчина чи молода дівчина і е, ви не, не знаю, не маєте сім'ї там, чи просто, ну, грубо кажучи, така вільна пташка в цьому плані, то вам тут буде легше, тому що ви зможете або поїхати далі, або відкласти багато грошей, там, ну, більшу частину того, що ви заробите, ви зможете відкласти на щось більше, чи там на машину, чи ем, на якусь частинку квартири, там, от, чи ну, на якісь інші свої речі, які ви там е, хочете, на цілі, які ви собі поставили перед тим, як їхати в Польщу. Тому що є люди, які не ставлять цілі, які просто їдуть і не знають, чого вони приїхали в Польщу. Є люди, які приїжджають сюди на роботу і думають, що тут медом помазано, зустрічають з хлібом сіллю і гроші сунуть зразу в кишені. Нічого подібного. І тут важко, як і всюди, в принципі. От. Не їдьте сюди, якщо ви не знаєте, чого ви сюди їдете. Не їдьте сюди, якщо ви думаєте, що вам тут буде там дуже легко і ви... І, і, і вас тут будуть дуже сильно там гладити по голові чи з вами цацкатись. Ніхто не буде цацкатись. Приїхали, працюйте і слухайте, що вам говорять. От, не, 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 не якось не, не перечте, коли це не треба робити. От. Але якщо ви бачите, що до вас якесь погане ставлення, або там над вами знущаються, або робота така, що е, ворогу не побажаєш, ну то їдьте в інше місце, або їдьте назад додому. Є люди, які приїжджають і е, починають жалітися на ті речі, на які жалітися, в принципі, ну, не можна. Людина приїжджає і починає жалітися на умови проживання. Я розумію, людина жила все життя в себе там в Україні, в своїй квартирі, де там мама готувала йому завжди їсти, чи їй. От і він приїжджає сюди, чи вона, навіть і старші люди такі самі бувають, і починають жалітися, що їм це недобре, а тут чотири людини в кімнаті, а тут шість людей в кімнаті. Ну, вибачте, але ви приїхали на заробітки, а не приїхали жити у люксових номерах чи, е, я не знаю, в якихось апартаментах. От, то там задалеко добиратися, то там ще щось. Ну, завжди щось не угодиш, розумієте, то маленька зарплата. Одна людина була, яка казала, ой, маленька зарплата. Я кажу, ну працюй по дванадцять годин. Окей, почала людина працювати по дванадцять годин, попрацювала два-три дні, ой, то дуже важко, ноги болять. Ну, а ти що думав, що це буде, як тобі е, працювати по вісім годин і заробляти купу бабла? Багато людей не підготовлені їдуть сюди. Подивіться, почитайте, скільки люди прості заробляють у Польщі, і може не варто вам їхати сюди, розумієте? От, може не варто займати то місце того українця, який хоче заробити, хоч і небагато, але хоч щось. От, а ви займаєте місце тих, хто хотів би сюди приїхати там і працювати. От. Ну і різні такі бувають люди і ситуації.
Я впевнений, що ви знаєте самі себе, в дзеркало можете подивитися і зрозуміти, чи ви підходите для роботи в Польщі чи ні. Робота важка, люба робота важка, якщо працюєте по дванадцять годин, рахуйте, що ви дуже швидко схуднете, ви скинете зайву вагу, тому що у вас буде дуже мало часу на їжу, у вас буде мало часу на сон, у вас буде мало часу на все, окрім роботи, бо у вас робота буде займати півдоби. Плюс вам треба буде добиратися туди-сюди, і залишається час там тільки на приготування їжі, на сон, хоча б шість-сім годин, це гора, я думаю, вам буде для сну. От, і чимось прийдеться жертвувати. Прийдеться жертвувати якимись, якимись вашими там вподобаннями, там, фільмами, серіалами, я не знаю, от, чи книжками. От, якісь такі речі у вас відпадуть одразу. За сім місяців я зрозумів, що багато українців переїжджає сюди, щоб отримати як там, вид на жительство. Забирають сім'ї, зустрів людей в Катовіце, в Ужонді, які вже тут чотири роки, і дитина тут народилася. От, і вони тут квартирку купили собі. От, люди тікають з України, тікають, тікають як, як біженці. Ну, грубо кажучи, це не гарне слово, але часто так виглядає. Тому що у нас зараз така ситуація, яку наші, звичайно, е- ЗМІ і можновладці, ніхто не, не вголос це не говорить про те, що в нас повна задниця, повна задниця з усім, повна задниця з цінами, повна задниця з зарплатами, повна задниця з комунальними, е, з тарифами на комунальні послуги, з електрикою. І найцікавіше, що ніхто не виходить на протест. А якщо хтось вийде на протест, ну то ти агент Кремля, то ти проти влади, ти проти України. Все. А вони беруть кредити в ем ве еф, а ем ве еф їм каже, ми вам даємо півтора мільярда доларів, але ви за це піднімаєте пенсійний фонд, ви за це, о, пенсійний вік, ви за це е, збільшуєте ціну на тарифи. Звичайно, і вони збільшують ціну на тарифи, на електрику, на комунальні послуги, на все інше. І більше нічого, тому що Україна не заробляє гроші. І вони рахують, що вони собі беруть кредит півтора мільярди доларів, між собою їх поділять, а гроші е, люди прості віддадуть. Податки, тарифи і так далі, тому подібне. У людей не вистачає грошей, щоб, щоб заплатити за квартиру просто. Тому що ну, з зарплатою дві тисячі п'ятсот гривень, дві тисячі, три тисячі гривень, ну це взагалі, це, це дуже маленька зарплата у великому місті. Це в маленькому місті не є е, така там якась, ну, хороша зарплата. А у великому місті це вже, це взагалі копійки. Приїхав один колега з Вінницької області, він сказав, що він пропонує хлопцям
На заводі робота на цегельному, і він пропонує хлопцям п'ять тисяч гривень зарплату за те, що вони там мають складати цеглу на піддони чи щось таке, восьмигодинний робочий день. п'ять тисяч у місяць. Їх привозять, відвозять, є де покупатися. Ну, взагалі, умови хороші. І знаєте, чого вони не хочуть? Тому що вони бухають. Їм простіше набухатися і нікуди не їхати, нічого не робити. От, оце ще один з найбільших, одна з найбільших проблем в Україні і наших хлопців, і наших людей – це алкоголь. Тому що алкоголь вісімдесят відсотків кримінал, вісімдесят відсотків злочинів відбувається під впливом алкогольного сп'яніння. От, і робіть висновки. І в нас тут, е, в нас, в Польщі, немало українців наробили так само таких не дуже хороших справ. Я пізніше зніму про це відео. От, але я надію, я надіюся, що Україна, як завжди, справиться з ситуацією, а ті, хто крав, вони все одно повтікають з України, вони накрадуть, накрадуть, втечуть, Ізраїль, США і так далі, повтікають в різні країни. Як було завжди в усі роки, грубо кажучи, незалежності, там починаючи, починаючи, не знаю, певно, від Лазаренка, от, і закінчуючи зараз Яценюком, який казав людям: потерпіть, треба потужити, затягнути паси, пояси, трошки потерпіти, потерпіти один рік, два роки, два роки що, потерпіли, дуже добре терпіли і далі терплять. Але Яценюк уже звільнився, Яценюк собі вже вільний, він уже собі набрив те, що він хотів. Блін, не люблю політику і ще й зачепив таку тему не надто хорошу. І, коротше, ви всі, все, всі все самі прекрасно розумієте, що відбувається. Тільки багато хто нічого не може сказати, бо в патовій ситуації. І на Сході повна задниця, і Крим, Крим український. Крим був український, зараз москалі його захопили, і він ніфіга не український. Якщо він український, то нехай от президент або прем'єр поїде в Крим і щось там почне говорити, що е, він український або тому подібне. Ніхто нікуди не, не їде, але кричить, що Крим український. А кримчани вже близько не хочуть в Україну, тому що з тим, що зараз відбувається у нас, вони не хочуть того. Вони не хочуть мати таку повну задницю, що у нас. Вони не хочуть, щоб їм такі тарифи за небесні піднімали. Щоб, ну, ніхто не хоче. На Донбасі взагалі повна задниця. Ой, в Польщі важко. І хто би що не казав, е, чи там щось нарікають на поляків, на Польщу, в принципі. Я вважаю, що ці люди не праві, тому що Польща зараз фактично єдина країна, яка нам допомагає хоча б, в принципі, тим, що пускає людей в, Украї... в Польщу працювати. От, і дає нам хоч якісь робочі місця. От, хоча в самих так само проблеми з
безробіттям і так далі. От якщо вам хтось скаже, якщо вам хтось скаже, що в Польщі нема роботи там, або вже нема роботи, або щось тому подібне, не вірте. Це говорять люди недалекі, або просто які е, були в Польщі, нічого в них не вийшло, або вони просто ліниві були і вам розказують, що типу, робота погана. Роботи різні бувають, і знайдіть та, яка вам підходить, почитайте інформацію, подивіться, що вам може підійти, що не підійде, на що ви здатні, що вас болить, що вас не болить, то ви будете робити чи не будете робити. Про різні роботи я вам також зніму відео, розкажу, куди не варто їхати в принципі, бо ворогу не побажаєш деякі види робіт. Та не бійтеся міняти щось в житті і щось пробувати, тому що назад відступити ви зможете завжди. Ви завжди зможете повернутися додому, ви завжди зможете повернутися в своє село, чи в своє місто, чи в свій край. Завжди є можливість. І навіть на свою роботу ви швидше за все зможете повернутися. У нас так само дуже величезна проблема, що люди бояться, бояться зміни. Люди можуть працювати по десять, п'ятнадцять, двадцять років на роботі, яку ненавидять. Від цього страдають вони самі, страдають ті, хто до них приходять на роботу, співробітники. Всі страдають. От. Але при цьому люди жаліються на свою роботу, ненавидять її, але нічого не хочуть міняти, не пробують навіть, розумієте? От, ну, такий чомусь, я не знаю, якийсь, можливо, комплекс або щось таке, просто страх. Міняйте, їдьте, пробуйте Німе... Ой, Німеччину, пробуйте в Польщу їхати, пробуйте ще кудись. Хтось їздить у Росію, я тих людей не, не осуджую, тому що у нас така ситуація, що люди їздять і в Росії заробляють гроші, бо це єдиний вихід, щоб якось протримати, утримати сім'ю. Дітей, жінку, не знаю, хату. Тому що ті, хто при владі, роблять все, щоб це відбувалося. Вони не роблять нічого для того, щоб українці не виїжджали, щоб українці поверталися. От, бо вони ніяких умов не створюють. Вони роблять тільки гірше, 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 гірше. Війна, тарифи, нестабільність, повна задниця, розумієте? Я... Мені просто здається, що ніхто нічого не хоче навіть і близько робити для того, щоб українцям стало якось краще, або, я не знаю, або краще жити, щоб українці мали якісь кращі умови, щоб могли працювати в себе вдома, а не їхати, як я, наприклад, в Польщу і, і як інші люди в інші країни. От, ну, бо повна задниця, повна. Хто це розуміє, той щось якось пробує міняти. Хто не розуміє, ну той просто сидить жаліється.
Я розумію, що найважче людям старшого покоління, тому що вони взагалі вони нічого не можуть зробити в дев'яносто відсотків випадків, тому що вони не кинуть все, вони не можуть поїхати за кордон, якщо треба заробити гроші. І, а пенсіонери то взагалі просто заручники ситуації. Сидять у квартирах, ціна на тарифи піднімається, пенсія та сама, та сама в гривнях, а в доларах взагалі повний атас. Я людям розказую, полякам розказую, яка пенсія в українців, вони просто в шоці. Вони жаліються нам, що мені, що там пенсії в них маленькі, ще щось там, одне, друге, третє. Я як їм починаю розказувати, які в нас середні зарплати, які в нас ціни і які в нас пенсії, то в них очі вилазять на лоба. От в них так само величезні комунальні послуги. Ціни на комунальні послуги. Відносно України у них ціни на комунальні послуги, там, електрику, ну, от на такі речі в рази більше, в рази, сто відсотків. Але дивіться, у них мінімальна зарплата це приблизно тисяча триста п'ятдесят злотих, це шість, це вісім тисяч гривень. Це приблизно вісім тисяч гривень мінімальна зарплата. Якби в Україні була мінімальна зарплата вісім тисяч гривень хоча б, та хоча б п'ять тисяч гривень в цій ситуації, ніхто би нікуди не їхав, це, це сто відсотків. Просто хтось би щось би собі мав якісь там додаткові ще заробітки. От, але ніхто нічого, ніхто нічого такого не зробить, тільки будуть обіцяти, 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 годувати е, лапшою, яку спочатку кидають на вуха, потім тиснуть, сунуть в рот. Нічого ніхто не хоче робити. І світла в кінці тунелю, ту, сві, світла в кінці тунелю не видно. І ще захочуть виключити світло в кінці тунелю, щоб зекономити електроенергію. Висновок основний, що Польща – це один з небагатьох варіантів, який доступний українцям, щоб якось молодим українцям чи людям, які ще можуть кудись їхати і щось робити, щоб якось вижити, вижити, інакше не назвеш, інакше не назвеш ту ситуацію, що відбувається в Україні. От, тому їдьте хоча б у Польщу, пробуйте, якщо не подобається, вертайтеся, якщо подобається, залишайтеся. Якщо хочете тут жити, залишайтеся. Тут таке місце ще поки що є для, для вас і для всіх бажаючих. І поляки йдуть на, на дуже серйозні е, я не знаю, уступки, поступки, я не знаю, як сказати, даючи там українцям карти побуту, і тимчасового, і сталого. І деякі громадянства вже собі беруть. От, ну, люди тікають з України, тому що люди хочуть кращого життя, люди замучилися чекати і слухати обіцянки то одних, то других, то третіх, а в кінці виходить все те саме, що було двадцять п'ять років. Всім щастя, всім здоров'я, <laughs> успіхів і довголіття.